Так, ну що ви, панство, всім добрий день. Коротше, сьогодні знімаємо ми відео про вощанки. Що таке вощаночки? Вощаночки — це такі круті штуки, які ми можемо використовувати, і вони нам дуже круто будуть допомагати саме при відключеннях світла. Чому? Тому що завдяки вощанкам ми можемо круто зберігати їжу. І я зараз детально вам розкажу в цьому відео, що таке вощанки, з чим їх їдять і навіщо взагалі вони з'явилися в цьому світі. Отож, вощанки. Вощаночки — це така штука, яка з'явилася на ринку не так давно. Напевно, що я навіть не можу вам сказати, наскільки вона з'явилася недавно. Ми її почали робити майже відразу, як запустився магазин. І ці вощанки, вони почали відразу входити в ритм життя. Я не скажу, що в нас колосальні продажі по вощанках на сьогоднішній день, тому що люди дуже багато не розуміють, для чого ж ці вощанки. Якщо простими словами, то вощанка – це замінник поліетиленової плівки харчової, звичайної, одноразової. Вощанка ж є багаторазова. Що вона складається? По-перше, дивіться, у нас є от такі от набори вощанок. Ми от тут в набір входить три серветочки. Серветочка 34 на 33 см, сама велика. Серветочка 24 на 25 см середнього розміру. І серветочка 20 на 20 маленького розміру. Ви можете собі вибирати, які ви хочете розміри. У нас їх є багато, це просто ми зробили собі такий стандарт. І до них входить три от стандартних серветочки. Далі. Ці серветочки ми можемо брати і ось таку от розмотувати. Так, ось така от серветочка, це і є вощанка. Це і є вощанка. Що вона складається? Вона складається з серветочки, тобто тканина серветочка якась, щось сюди десь колись хтось виткав її. Вона повинна бути обов'язково натуральна. Як правило, вона йде бавовняна. Це дуже важливо. Далі приступають до справи професіонали і роблять суміш, в яку входить основу, звісно ж, складає віск, і ще є інгредієнти. На жаль, я вам не можу їх відкрити повною мірою, але ніякої хімії, ніякої синтетики тут, ясне діло, немає.
Ті, хто роблять вощанки, вони знають, що вони складаються. В принципі, рецепти виготовлення вощанок є в вільному доступі. Але сам процес виготовлення вощанки, він є таки складний. І коли ми їх виготовляли, то кожна вощаночка, вона перед тим, як створитися, вона проходила експерименти. Близько 2 місяців експериментувалися, вносились різні варіанти, додавалися різні компоненти, і це все різна температура і так далі. Тому, якщо ви хочете повторити, у вас, можливо, вийде, але будьте готові до тривалих експериментів. Далі. Коли ось ці вощаночки готові, ми їх фасуємо от по таких комплекти, по 3. Дивіться, цей комплект трошки менший, оцей комплект вощанок буде трошки більший. Тут вони ще більшого розміру, бачите, який, наскільки більше. Ну, не знаю, напевно, що не видно, я з одним оператором, штативом, ось так, бачите, наскільки більше. Тому ви можете собі вибирати, або нам казати, наприклад, мені треба вощанка для того, щоб накривати 4-літрову каструлю з борщем. Все, і ми будемо під неї підлаштовуватися. Так, я взяв ось такий от лоточок, пустий, звісно ж, взяв от горішки медові і взяв от кружку. І хочу вам продемонструвати, як ними користуватися. Перше, що вощаночка розправляється. Друге, вона ось також жмакається. Тобто це відбувається процес активізації вощанки. Чому саме такий процес? Для того, щоб ми розламали оці воскові сполучення і щоб ці всі компоненти почали працювати. Далі, хочу вас запевнити і повідомити, що вощанка багаторазова. Її можна багато раз використовувати в себе на кухні. Термін експлуатації одної вощанки приблизно до 2 місяців. Але ось так вона. А як вона зразу почала пахнути. Коли ви цю вощаночку 2 місяці поюзали, ви можете її відновити. Ми даємо в комплект завжди ось такі от, ну як даємо, продаємо ось такі от відновлювальні суміші. Ця суміш розрахована на одну вощаночку. Ну як, тут більше, ніж на одну вощаночку, мені здається, навіть на комплект вощаночок ось цією сумішю можна відновити. Така таблеточка купляється, розтоплюється, або кришиться, утюжком поновлюється. Ми будемо робити такі відео, ви зможете побачити. Чим це є добре? Тим, що купивши одну вощанку, ви можете купляти відновлювальну суміш, верніше, купивши цілий набір, ви можете купляти собі відновлювальну суміш і постійно її поновлювати. Вона миється, але під водою кімнатної температури, не теплою, бо коли буде тепла вода, ви її зіпсуєте. Так, далі. От, наприклад, Я собі зараз налью водички. Наливаємо водички. І накриваємо вощанкою. Все. Ось так воно буде виглядати. Я зараз навіть підійду ближче, вам покажу на камеру, як воно буде виглядати. Ось так воно виглядає. Я вам скажу, панове, знаєте що? Дивіться. Бачите? Ну, знизу буде прицовкуватись. Якщо ми будемо цей, то вона практично герметична. Ну, мусить воно по серветочці збігати. Ну, сюди водичка, бачите, не проступає ніде. Воно тут сухе залишається. Я надіюсь, тут добре видно. Повністю сухе. Ну, під низом, звісно, буде бігти. Це означає, що, ну, бачите, під низ, це, звісно ж, бо різниця в давленні. Так. І тут ця вода буде стояти стільки часу, скільки мені потрібно. І з нею нічого не станеться. Це є дуже великий плюс в вощанках. Ми беремо... О, зараз, панове, я сфокусую камеру. Ми беремо і накриваємо будь-що такими вощаночками. Ось всередині водичка. Ну, по кружці воно мусило збігати, то есть, я думаю, ви розумієте. Кружка також чистенька. І можна пити. Значить, ця штука, вона не передає запах. Ну, він, ясне діло, тут приємний. Вона не передає запах безпосередньо для продукту і смак. Бо якби це зробила вода, то якби це воно передавало, то вода вже б зразу вібрала. А так, я думаю, все доволі непогано зрозуміло. Далі, якщо ви відкрили салатик і вам потрібно даний салатик захистити, берете ту саму вощанку. Попередньо її можна помити і зверху накрити. Повітря вона пропускати не буде. Якщо вона воду не пропускає, то повітря вона тим паче пропускати не буде. Далі. Якщо ви от цю кришечку втратили, у вас є У вас є вощаночка. Зробили сюди салатик. Раз. Закрили. Все. Всередині створюється анаеробне середовище. Який же ж принцип дії вощанки? Дуже простий. Ви берете будь-які продукти в мисках, в тарілках, в кружках або просто безпосередньо огірок, цибуля, кабачок, все що завгодно. Крім помідорів, бо потім всередині буде все з помідорному сокові. Але назовні не витече. Можливо, ви хочете так помідори зберігати. Ви берете його, ложите і закриваєте. Сама ж вощанка, вона буде працювати, вона як буде працювати? Всередині створюється анаеробне середовище. Тобто все повітря, яке там могло бути, воно вийде через верх, але поступити всередину нове не зможе. Тому що, щоб поступити всередину, треба пройти шари захисту, які є, скажімо так, знезаражуючі і антимікробні. Що просто мікроби пройти через, або якісь бактерії, пройти через вощаночку не зможуть. І всередині їжа буде довго зберігатися свіжою, необвітреною, саме без холодильника. Ви можете просто брати і без холодильника залишати. Ми залишали цибулину в вощанці без холодильника, і 2 тижні вона там лежала, ми її відкрили, і вона була ніби свіжа. Їй абсолютно нічого не збракувало. Тобто всередині необхідні всі необхідні умови створюються. Тому, панове, ось так. І ця вощаночка буде вам працювати тривалий час. Миються вони дуже просто. Божечки, я перепрошую, але мене трошки сушить. Сьогодні на дворі жарко. Миються вони доволі просто. І працює ця вощанка на кухні доволі просто. Чи зручно це? Однозначно зручно. Чи екологічно це? Однозначно екологічно. Ключовий плюс цієї вощанки заключається в чому? Та й будь-якої вощанки, бо є великі діаметри і менші діаметри. Заключається в чому? Заключається в тому, що ви купляєте набір вощанок, користуєтеся ним 2 місяці, купляєте ось таку таблеточку для відновлення і користуєтеся ними ще плюс 2 місяці. І ви за цей період, я просто уявіть, за цей період скільки ви поліетиленової плівки могли б викинути в смітник. І відповідно викидається в зовнішнє середовище, відповідно засмічується екологія. А ці вощанки вам будуть однозначно завжди у нагоді. У нас як жінки беруть ці вощаночки, вони беруть по 2, 3, 4 набори. І один набор у них лежить на запасі, їм абсолютно нічого не станеться. Другий набор і третій вони користуються, а от четвертий набор вони несуть і дарують ще комусь, тому що дуже крута штука. Тепер, саме цікаве, яка вартість такого набору? Дуже просто.
Вартість такого набору 320 гривень. Може коливатися від розміру вощанок. Тобто може бути дорожче, може бути дешевше. Даний наборчик буде коштувати теж 320 гривень. Я думаю, ціна абсолютно доступна. Також бувають різні фігурки. От тут якісь пташки на ній. Бувають соти, тут бувають квітки, тут ось до банани. Може бути ще багато що. Далі, чи липне вона на руки? От я вже скільки перед вами кручусь і ходив, тикав на телефон. Я свій телефон ніколи не тикаю навіть просто мокрими руками, тому що техніку зруйную. Жирними взагалі протипоказано. Тут в мене руки адекватно сухі, нічим не цей, тобто воно не перебивається. Все класно. Так що, панове, ось такі от вощаночки. Стосовно цих вощанок задавайте питання. Я хочу, щоб це відео набрало, хоча б тисяч 10 переглядів. Набере 10 тисяч переглядів, будемо далі експериментувати. І зробимо розіграш одного комплекту вощанок. Візьмемо, розіграємо ось цей комплект вощанок за 320 гривень. Вартість цього комплекту зрозуміла. В комплекті є три серветочки, велика, середня і маленька. І розіграємо його для наших підписників. Для того, щоб прийняти участь в розіграші, потрібно написати коментар «Я приймаю участь в розіграші». Далі, для того, щоб попасти безпосередньо в список, коментар це ж обов'язково, лайк обов'язково, тобто ми це все можемо промоніторити, і підписатися на YouTube канал Beekeeper of Ukraine і на Instagram магазин Beekeeper of Ukraine. Ці всі Instagram є в описі під відео. Ви підписуєтеся і в Instagram магазині Beekeeper of Ukraine ви під постом саме вощанок також пишете «Приймаю участь в розіграші». Як буде відбуватися? Буде відбуватися дуже просто. Ми збираємо список людей, оскільки людей буде, стільки ми завантажуємо людей, нікнейми ваші завантажуємо в рандомайзер і вибираємо переможця. Ось так, є шанс виграти такі от вощаночки. Тому, панове, всім дякую, гарного вам дня. І пам'ятайте, якщо ми збережемо бджіл, завдяки цьому ми врятуємо світ. І кому як не нам робити світ краще. Ну, а можна почати з такої от екології. А саме головне, що холодильник буде не працювати, а ваша вощанка вам збереже вашу їжу свіжою і придатною до споживання. Всім гарного дня, панове, на все добре і слава Україні!